Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Розділ 4. Козиряння В недільній школі Сонце зійшло над оповитою спокоєм Землею і осяяло промінням мирне містечко, немов благословляючи його. Після сніданку Тітонька Поллі зібрала всіх на сімейну відправу. Почали з молитви, опертої на міцний підмурівок з біблійних цитат, що їх сама тітка столила докупи невеликими домішками рідкого вапна, яка складалася з її власних тлумачень, а вже з тієї вершини, наче з гори Сінай, вона виголосила сувору главу закону Мойсеєвого. Після того Том, як то кажуть, оперезався мечем і взявся товкти вірші з Біблії. Сід вивчив свій урок ще кілька днів тому, і тепер Том напружував увесь свій хист, щоб запам'ятати п'ять віршів, які він сам вибрав з проповіді на горі. Коротших він ніде не міг знайти. Минуло півгодини, але уявлення про свій урок Том здобув дуже невиразне, бо розум його блукав по цілому безмежжю людської думки, а руки тим часом були зайняті сторонніми справами, що раз у раз відвертали його увагу. Мері взяла в нього книжку, щоб перевірити, як він вивчив урок, і Том почав навпомацки пробиратися крізь туман. Блаженні, е. Убогі. Еге ж, убогі блаженні убогі е-е-е... духом? Духом, блаженні убогі духом, бо їх їх. Їхнє? Бо їхнє блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні, засмучені, бо вони вони... будуть. Будуть, е-е-е... У ті? Бо вони будуть, е у ті. Утіш? Бо вони будуть утіш. Ой, ну не знаю я, що вони будуть. Утішені. А, утішені. Бо вони будуть утішені, засмучені, блаженні засмучені. Ні, утішені, бо вони будуть засму. е. е. Що вони будуть? Чому ти не підкажеш мені, Мері? Як тобі не соромно знущатися з мене? Ой, Томе, який же ти бідолаха нетямущий. Я й не думала з тебе знущатися. Зовсім ні. А тобі треба піти і учити все спочатку. Не журися, Томе, якось вивчиш, а коли вивчиш, я подарую тобі одну дуже гарну річ ну, будь слухняним хлопчиком. Гаразд, а що то за річ, Мері? скажи мені. Не бійся, Томе, ти ж знаєш, я як сказала щось гарне, то воно таки справді гарне. Еге ж, ти в нас така мері, ну гаразд, спробую надати ще. Він надав іще і, спонукуваний подвійною силою, цікавістю та бажанням дістати винагороду, взявся до діла з таким запалом, що перевершив усі сподівання. Мері подарувала йому за це новісінький складаний ножик фірми Барлоу, що коштував 12,5 центів, і томовому захвату не було меж. Щоправда, той ножик нічого не різав, а зате був справжній непідробний барлоу, і в цьому і полягала його особлива цінність. А от звідки хлопчики західних штатів узяли, що такі ножі хтось стане підробляти і випускати ще гірші, це було і певне назавжди залишиться незбагненною таємницею. Усе ж таки Том сяк так поколопав своїм ножиком буфет і вже націлився, був на комод. Коли його покликали збиратися до недільної школи, Мері дала йому бляшану миску з водою і мило. Він пішов на двір, поставив миску на лавочку, тоді вмочив мило у воду і поклав поряд, засукав рукави, тихенько вилив воду на землю, а потім пішов до кухні і заходився ревно витирати обличчя рушником, що висів за дверима. Та Мері забрала в нього рушник і сказала. Як тобі не соромно, Томе, хіба ж можна бути таким? Від води тобі ніякої шкоди не станеться. Том трохи знітився. В миску знову налили води, і цього разу він постояв над нею з хвилину, набираючись духу, тоді з шумом утяг у себе повітря і взявся вмиватись. Коли він трохи згодом знову війшов до кухні, заплющивши очі і навпомацки шукаючи рушника, з обличчя його стікала вода і мильна піна, незаперечно свідчачи, що він таки вмився. Та коли він показався з під рушника, виявилося, що й тепер не все гаразд, чисті були тільки щоки та підборіддя, щось схоже на маску, а вище і нижче, темнів незрошений ґрунт, що тягнувся назад навколо шиї. Тоді Мері взялася до нього сама, і вже з її рук він вийшов повноцінною людиною, що різнилася кольором шкіри від своїх білих братів. Його мокра чуприна була ретельно пригладжена щіткою, і короткі кучерики лежали рівно і гарно. Том нишком уперто й старано розгладжував кучері, намагаючись приліпити їх у притул до голови. Він вважав, що кучеряве волосся властиве лише жінкам. І ті кучері отруювали йому все життя. Потім мері дістала з шафи костюм, що його Том уже два роки надягав тільки в неділю. Той костюм називали просто другим, і з нього можна судити про багатство Томового гардероба. Коли хлопець одягнувся, Мері нарядила його, застебнула аж до підборіддя гудзики на чистій куртці, розправила на плечах широкий комір, почистила тома щіткою і, нарешті, увінчала його крапчастим солом'яним капелюхом. Тепер він мав надзвичайно пристойний і нещасний вигляд. І почувався страшенно нещасним, застебнутий на всі гудзики чистий одяг сковував рухи, і це дуже його дратувало. Він сподівався, що Мері забуде про черевики, та марно. Вона, як і годиться, старанно змастила їх жиром і принесла йому. Томові увірвався терпець, і він огризнувся. Мовляв, його завжди примушують робити те, чого йому не хочеться. Мері почала вмовляти: Ну, прошу тебе, Томе, будь слухняний. Том з бурчанням узов черевики. Мері хутенька зібралася і собі, і всі троє рушили до недільної школи, яку Том ненавидів усім серцем, а сід і Мері любили. Уроки в недільній школі тривали від дев'ятої до пів на одинадцяту ранку, а потім починалася відправа. Двоє з них трьох незмінно залишалися послухати проповідь, із доброї волі, третій також завжди лишався, але з інших, поважніших причин. На твердих церковних лавах з високими спинками могло поміститися людей за триста. Сама церква була невелика, нічим не примітна, із схожою на вузьку дощану скриню дзвіницею. Біля входу Том трохи відстава від сіда та мері, і заговорив до приятеля, також одягненого по-святковому: Слухай но, Біллі, у тебе є жовтий квиток? Є, що ти за нього хочеш? А що ти доси? – Шматок локриці і рибальський гачок. Ану, покажи. Том показав. Огляд задовольнив власника квитка, тож обмін відбувся. Потім Том виміняв за дві кульки три червоні квитки і ще за якийсь дріб'язок два сині. Із чверть години він перестрівав отак хлопців, що йшли до школи, і скуповував у них квитки різного кольору. Тоді разом із юрбою чистеньких і говінких хлопчиків і дівчаток зайшов до церкви, сів на своє місце і одразу ж завівся сваритись із найближчим хлопцем. Сварку припинив учитель статечний літній чоловік, та тільки но він повернувся спиною, том смикнув за волосся учня, що сидів попереду. А коли той обернувся, він уже пильно дивився в книжку. Потім штрикнув шпилькою іншого хлопця, щоб почути, як той зойкне, і дістав ще одну догану від учителя. Та й увесь томів клас підібрався один до одного: безшкетний, галасливий і невгамовний, виходячи відповідати. Урок ніхто не знав його до ладу і сподівався тільки на підказку, але так чи так усі добувалися до кінця і отримували у винагороду невеличкі сині квитки з цитатами зі святого письма. Кожен такий квиток був платою за два вивчених біблійних вірші. Десять синіх квитків дорівнювали одному червоному. Їх можна було відповідно обміняти 10 червоних одному жовтому, а вже за 10 жовтих директор школи видавав учням біблію в дешевій оправі, а за тих давніх добрих часів коштувала вона лише 40 центів. Чи в багатьох із моїх читачів вистачило б снаги і завзяття, щоб завчити на пам'ять дві тисячі віршів, навіть якби їм пообіцяла за та біблію з ілюстраціями доре. А от Мері здобула в такий спосіб уже дві біблії, на це в неї пішло два роки сумлінної праці, а один хлопець із німецької родини надбав аж чотири чи п'ять. Якось він прочитав на пам'ять, і то ні разу не збившись, три тисячі віршів. Але таке напруження розумових здібностей виявилося надмірним і. Відтоді він став наче не сповна розуму, то було неабияке нещастя для школи, бо раніше за урочистих нагод, при почесних гостях. Директор завжди виставляв того хлопчину молотий язиком, за словами Тома. А загалом тільки старшим учням вистачало терпіння зберігати свої квитки і місяцями нидіти над книжкою, щоб одержати Біблію, і тому вручення цієї нагороди було рідкісною і визначною подією. Учень, якому випадало це щастя, ставав того дня такою поважною персоною, що й у серцях інших. Спалахували чистолюбні прагнення, хоч їх вистачало тижнів на два не більше. Що ж до Тома, то навряд чи його духовне нутро прагнуло самої тієї нагороди, але пов'язаних із нею слави та почисти, він, безперечно, давно вже жадав усім єством. У належний час за кафедру став директор школи і, заклавши вказівним пальцем потрібну сторінку малитовника, зажадав уваги. Коли директор недільної школи виголошує перед учнями звичайну невелику промову, молитовник у руці потрібен йому так само, як ноти співакові, що виходить на сцену співати соло. Хоч навіщо вони потрібні залишається незбагненною загадкою, бо жоден із цих страдників ніколи не заглядає ні в молитовник, ні в ноти. Директор був миршовим чоловіком років 35 з рудуватою цапиною борідкою і коротко підстриженим рудуватим волоссям у твердому стоячому комірці, верхній край якого мало не впирався йому під вуха, а гострі ріжки стриміли спереду біля самих кутиків рота. То був, наче, паркан, що змушував його дивитися тільки просто себе. А коли треба було поглянути вбік, він мусив повертатися всім тілом. Підборіддя директора лежало на кроватці, що була завширшки і завдовжки, як велика банкнота, і мала торочки на кінцях, а носаки його черевиків, за модою тих часів хвацько загиналися вгору, мов полози санок. Такого шику тодішні модники досягали ціною неабияких зусиль, годинами сидячи проти стіни і упершись у неї ногами. Містер Волтерс був дуже поважний на вигляд і дуже щирий і доброчесний душею. Він так побожно шанував святі предмети і місця, і так суворо відмежовував їх від усього світського, що сам, того не усвідомлюючи, промовляв у недільній школі з такими модуляціями в голосі, з якими ніколи не говорив у будні свою промову. Він почав такими словами: А тепер діти. Я хочу, щоб усі ви. Сіли рівнесенько і тихесенько, і якусь часинку уважно послухали мене. От-от, саме так. Отак і мають поводитися слухняні хлопчики і дівчатка. Але, я бачу, одна дівчинка дивиться у вікно. Здається, мені вона думає, що я десь там. Може, сиджу на гілці і розмовляю з пташками. Схвальне хихотіння. А сказати я вам хочу, як приємно бачити що стільки чистеньких, веселих дитячих личок зібралося в цьому святому місці навчатися добра. І так далі, і таке інше. Немає потреби наводити тут решту цієї промови. Вся вона побудована за незмінним зразком, а отже, добре нам відома. Остання третина промови була трохи затьмарена бійками та іншими негідними розвагами, до яких знову вдалися деякі капасні хлопці, а також вовтузінням і перешіптуванням, що дедалі поширювалося і сягнуло навіть підніжжя таких самотніх і непохитних скель, як сіт і мері. Та коли голос містера Волтерса завмер, нараз ущух, і весь той гомін, і кінець директорової промови зустріли вдячною мовчанкою. Власне, причиною того шепотіння почасти стала досить незвичайна подія поява гостей, адвоката тетчера в супроводі якогось хирлявого дітка, а за ними вродливого ставного чоловіка середніх літ з гарною сріблястою чуприною та поважної дами, напевно, його дружини. Дама вела за руку дівчинку. Томові вже давно не сиділося на місці, він був збуджений і невдоволений до того ж, його дій мало сумління, і він уникав зустрічатись очима з Емі Лоренс, бо не міг витримати її закоханих поглядів. Та коли він побачив малу незнайомку, душа його враз запалала від захвату і блаженства. І вже наступної миті він виставлявся як тільки міг, штурхав хлопців, смикав їх за волосся, корщив гримаси. Одне слово із шкури пнувся, щоб зачарувати дівчинку і заслужити її схвалення. Його радісне піднесення затьмарювала лише одна темна пляма спогад про те, як його принизили під вікном оселі цього ангела. Одначе і вона скоро зникла змита, як малюнок на піску хвилями щастя, що захлюпнули його душу. Гостей всадовили на почесні місця, і, закінчивши промову, містер Волтерс відрекомендував їх школярам. Виявилося, що той чоловік середніх літ не хто інший, як сам окружний суддя, чи не найвидатніша персона, що її будь-коли бачили ці діти. Отож їм кортіло довідатися, з чого він зліплений, і з одного боку хотілося б, щоб він загарчав, а з другого було лячно. Суддя проїхав з Константинополя аж. За дванадцять миль звідси, а отже доволі помандрував по світу, і оці от, от його очі бачили й будинок окружного суду, що за чутками мав цинкову покрівлю. Про побожний трепет, який навіявили ці думки, свідчила й урочиста мовчанка і десятки пар захоплених очей. Ще пак. Тож був знаменитий суддя Тетчер, брат адвоката з їхнього містечка і Джеф Тетчер. Адвокатський синок одразу ж поліз уперед, щоб показати усім на заздрість, як близько він знайомий з великою людиною. Коли б він міг почути перешіптування товаришів, воно прозвучало б для нього солодкою музикою. Ти диви, Джиме, іде туди! Поглянь, подає йому руку, вітається з ним. Ах ти ж чорт! а скажи, ти хотів би бути Джефом? Містер Волтерс виставлявся по-своєму, всіляко виявляв свою ретельність, сипав наказами, міркуваннями, зауваженнями, стремляв носа куди треба і куди не треба. Бібліотекар теж виставлявся, гасаючи туди-сюди з оберемками книжок і зчиняючи непотрібну метушню, яку дуже любить отаке комашине начальство. Молоді вчительки виставлялися, лагідно нахиляючись над учнями, яких зовсім недавно скубли за вуха, сварячись пальчиком на малих шибеників і гладячи по голівці слухняних діточок. Молоді вчителі виставлялися, суворо вичитуючи учням за дрібні провини, з найменших причин показуючи свою владу і пильно стежачи за дисципліною. І майже всім учителям, незалежно від віку і статі, раптом стало конче потрібно щось у книжковій шафі поруч із кафедрою. І вони подвічі, а то й потрічі з удаваною досадою поверталися туди. Дівчатка також виставлялися як могли, а хлопці виставлялися з таким завзяттям, що довкола тільки й чути було ляскіт кульок із жованого паперу та глухі звуки стусанів. А над усім тим підносився у своєму кріслі великий суддя Тетчер, обдаровуючи цілу школу величною суддівською усмішкою, і неначе гріючись у промінні власної величі, і він бо теж виставлявся. Одного лише бракувало містері Волтерсу для цілковитого щастя, нагоди вручити заохочувальну біблію і явити перед високим гостем чудо-учня. Декілька школярів мали жовті квитки, але ніхто не набрав потрібного числа. Директор уже розпитав про це кращих із кращих. Багато дав би він, щоб повернути до школи того німчика при здоровому розумі. Аж раптом тоді, коли він уже втратив будь-яку надію, наперед вийшов Том Соєр з дев'ятьма жовтими, дев'ятьма червоними та десятьма синіми квитками, і зажадав, щоб йому дали Біблію. То був, наче грім з ясного неба. Містер Волтерс і думки не припускав, що цей учень зможе заявити права на таку нагороду в найближчі 10 років, але й ухилитися не випадало, до сплати було пред'явлено законні чеки, і їх належало оплатити. Тома вивели на підвищення, де сиділи суддя та інші обранці, і про велику подію оголосили з кафедри. То була найвражаюча новина за останнє десятиліття, і вона справила таке величезне враження, що новий герой. Одразу піднісся до рівня судді, і тепер уся школа їла очима два чуда замість одного. Хлопці вточили заздріщі, але найдужчі каралися ті, хто надто пізно зрозумів, що вони самі допомогли цьому неправедному злетові, промінявши свої квитки на ті багатства, які Том надбав, дозволяючи іншим білити замість нього паркан. Вони люто зневажали себе за те, що попалося на гачок цьому хитрому дурисвітові, цьому підступному Змієві, спокуснику. Вручаючи тому від нагороду, директор виказав усю красномовність, на яку міг здобутися за таких обставин. Але його словам бракувало справжнього запалу. Бідолаха нутром відчував, що тут щось не те, і до правди краще не докопуватись. Було просто неймовірно, щоб цей хлопчисько накопичив дві тисячі снапів біблійної мудрості, коли всім відомо, що його хисту заледве вистачить на дванадцять. Емі Лоренс і пишалася, і раділа, і старалася, щоб Том міг побачити це на її обличчі, але він не дивився на неї. Вона здивувалася, потім трохи занепокоїлась. Потім у неї виникла невиразна підозра і одразу ж зникла, та невдовзі з'явилася знову. Дівчинка стала придивлятись, і один скрадливий погляд підказав їй розгадку. І тоді серце її розбилося від ревнощів та гніву, на очі навернулися сльози, і вона зненавиділа весь світ, а найдужче Тома. Так і здавалося. Тома відрекомендували судді, але хлопець не міг ні ворухнути язиком, ні звести дух, а серце його дрібно тіпалося почасти з побожного трепету перед величчю цього чоловіка, та головне, тому що він був її батьком. Якби там було темно, Том залюбки впав би перед ним на коліна. Суддя погладив хлопця по голові, назвав розумником і запитав, як його звуть. Том затнувся, хапнув ротом повітря і нарешті вимовив Том, та ні, мабуть, не Том, а. Томас. Отож бо, я так і подумав, що твоє ім'я трохи довше. Дуже добре. Але ж ти маєш іще й прізвище, то, може, скажеш і його? Скажи панові судді своє прізвище Томаса, втрутився містер Волтерс. І шануйся, не забувай казати сер. Томас Соєр, сер. Отак зовсім добре. Молодець, гарний хлопчик, дві тисячі віршів. Це таки багато, дуже і дуже багато. Та ти ніколи не пошкодуєш, що доклав стільки праці, аби вивчити їх, бо знання це найдорожче, що є на світі. Воно робить людину великою і доброю. Колись ти і сам, Томасе, станеш великою і доброю людиною, і тоді ти озирнешся назад і скажеш. Усім цим я завдячую тому, що в дитинстві мав щастя навчатися в недільній школі. Усім цим я завдячую моїм любим учителям, які відкрили мені дорогу до знання, моєму доброму директорові, що заохочував мене, наглядав за мною і подарував мені біблію, чудову, розкішну біблію, яка залишиться зі мною на все життя. І все це завдяки тому, що мене так добре виховували. Ось що ти скажеш, Томаса, і ці дві тисячі віршів будуть для тебе дорожчі від усякого багатства, Томаса, тож дорожчі від усякого багатства. А тепер чи не розповів би ти мені, і цій дамі, щось із того, що ти вивчив? Я певен, що розповіси, бо ми пишаємося хлопчиками, які так люблять шкільну науку. Ти ж. Звісно, знаєш, як звали всіх дванадцятьох апостолів? То, може, назвеш імена перших двох? Том стояв із дурноватим виглядом і шарпав себе за гудзик. тоді нараз почервонів і похнюпив очі. Серце містера Волтерса покотилося вп'яти. Він подумав. Хлопчисько не годен відповісти на найпростіше запитання, і треба ж було судді запитати його. Та все ж він відчув, що повинен втрутитись, і озвався знову. Відповідай панові судді Томасе, не бійся. Том і далі німував. Ось мені ти скажеш, я знаю, звернулася до нього Дама. Перших двох апостолів звали Давид і Голіаф!» Опустімо милосердно завісу над кінцем оцієї сцени.